Які умови необхідні для життя на планеті? Де не глянь, ріки, гори, ліси, полонини, озера, поля. Не знайти ще такої краси, як на нашій планеті Земля. Земля – єдина планета, на якій є життя. І ми всі, люди, рослини, тварини, є її жителями. Давайте глянемо на Землю з космосу. Найперше, що ми помітимо, наша планета переважно голубого кольору. Її так і називають голубою планетою. Яка ж важлива речовина на Землі робить її голубою? Про це ми дізнаємось, відгадавши загадку. Відома людям рідина. Усяк її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло вона тверда. Ви здогадались? Так, це звичайнісінька вода. Ця дивовижна речовина не має ні смаку, ні кольору, ні запаху. Але жоден живий організм не зможе без неї жити. Рослини зів'януть, тварини і люди загинуть. Тому і ми повинні до води ставитись шанобливо. Зневажити воду – накликати шкоду, говорить народна мудрість. А ще навколо нашої планети є оболонка, яку називають голубою сорочкою, захисним покривалом Землі. Як ви думаєте, з чого утворене це покривало? Що це таке велике, що займає увесь світ? Таке маленьке, що в щілину зайде? Де не ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Це повітря. Ми не можемо його бачити, а відчуваємо лише тоді, коли на нас подує вітер. Бо вітер – це рухоме повітря. Щоб зрозуміти його важливість, глибоко вдихніть і щільно закрийте долонькою рот і ніс. Ви одразу ж відчуєте потребу у повітрі. Без нього неможливе життя. Народна мудрість каже, де є повітря, там є і життя.
Відгадаймо ще загадку. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустинці качається, людям усміхається. Звичайно, це сонечко. Воно дає нам світло і тепло, без яких теж не було б життя на землі. Недарма в народі кажуть: сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Ось послухайте повчальну казочку. Жив собі на високому дереві гарненький листочок. Любив слухати вранішній спів пташок, залюбки умивався холодною кришталевою водою, росою, чемно вітався з вітрами. Та, на жаль, недолюбляв сонечка. Іноді, коли воно гріло та світило цілий день, листочок сердився і просив хмаринку заховати від нього сонечко. Одного спекотного літнього дня геть розсердився листочок на сонечко. Біля дерева він побачив якусь нірку і вирішив сховатись від нього. Відірвався злючий листочок від своєї гілки і мерщій у нірку. Спочатку йому там сподобалось, та раптом листочок почав мерзнути. І йому було так темно і моторошно, що він зігнувся і засумував. Та вибратись з нірки не зміг і до гілочки не добрався. Так у холоді і темряві і загинув. А ще, як відомо, для зростання і розвитку рослинам потрібне живлення поживними речовинами, які вони вбирають разом із водою із ґрунту. А тваринам і людям необхідно харчуватись. Отже, для життя організмів на землі потрібні світло, тепло, повітря, вода та поживні речовини.